Доброго дня! Знімаю для вас огляд офісу на вулиці Володимирська, 101. ЖК на Володимирській 101, не ЖК, а бізнес-центр на Володимирській 101. 499 квадратів виходить загальної площі по документам. Ну і бонусом іде балкон, який йде вон там. Зараз ми його глянемо. Будемо дивитися всі кімнати. В принципі, в кожних кімнатах є такі алюмінієві перегородки. От, тобто симпатично. І прекрасний вид з балкону на ділову столицю. Там у нас мегамаркет, як бачите. Є можливість проїзду ось так. Ну і також тут ми можемо розминутися. Гарно проїхати. Там внизу є парковка. Є парковка також з тієї сторони. В будівлі є бомбосховище. Тут взагалі класний вид. Це ну, якби такий балкон реально є великим бонусом. Там видно тетріс холи. Ой, дуже гарно. Так, ходімо далі дивитись. Там у нас евакуаційний вихід, там є сходи, які йдуть. Ну і там додатковий балкончик. Так, при вході ми можемо роздягнутися в шафу. От. Тут у нас є електрощиток. Так. Ну і пішли кабінети. Так. Такі перегородочки. Тут також, до речі, у нас є шафа прямо при вході, де можна роздягнутися. До речі, бачите, всі перегородки зроблені з алюмінія. Ну, такі от кабінети. І, ну, в усіх кабінетах, котрі йдуть на балкон, є можливість вийти, там, не знаю, кави попити і провести гарний час. Так, ходімо далі. Так, ну бачите. Просторо, гарно, класно. Все по-діловому. До речі, у всіх кімнатах є регулятори температури. Можна їх включати, виключати, підлаштовувати під себе температуру. В приміщенні є на першому поверсі бомбосховище. Таке класне. Тут є фітнес-клуб.
Прямо в бізнес-центрі можна в нього ходити, займатися спортом. Ну, як я показував, виходити на балкончик, проводити на ньому час. В сонячний день, та й не тільки. Тут прекрасно. Такий довгий балкон. Так, ходімо далі. Так, тут у нас кухня можна облаштувати. Ну, також, як бачите, регуляція світла. Тут у нас серверна. В принципі, розводка зроблена. Там кожен підлаштовує під себе. Але розводка по кабінетам в цілому є, можна на неї спиратися. Сигналізація проведена. Тут два санвузли. Один жіночий, інший чоловічий, і там по дві кабінки. Ну, давайте один глянемо. От, в чоловічому ще є додатковий гаджет ось такого плану. Є такий. Ну, а в жіночому просто дві кабінки. Заходимо, дві кабінки. Все є. Ну, дуже просторний офіс. А вихід на балкон — це просто прекрасно. Ну, давайте праву сторону ще глянемо. Є open space для конференцій, для зборів. Тут також класний вид з вікна. Тут ідуть ліфти на сьомий поверх для людей з інвалідністю. Тут прямий заїзд. Без проблем. В принципі, весь офіс глянули. Дякую за увагу. Приходьте на перегляд, покажемо вам цей класний офіс.